Всевишній в саду сказав до Змія, що покладе ворожнечу між ним і між жінкою, між насінням його і між насінням жінки. І це насіння жінки зітре йому голову. З Різдвом Христовим. Можна подумати, до чого книга Буття до народження Ісуса Христа. А воно має пряме відношення, тому що це сама перша згадка про спасіння, про насіння жінки. Ми знаємо, що насіння має чоловік, жінка його не має. Але ще Всевишній сказав, що насіння жінки, а насіння жінки – це Ісус Христос, тому що різдвяна історія почалася з того, як ангел об'явив Марії, що Дух Святий злине на неї, вона зачне і породить сина, і назвуть йому ім'я Ісус, цебто Спаситель. Так це і є оте обіцяне насіння жінки, яке вже стерло голову змію. З Різдвом Христовим. Вітання тернополянам, всім друзям від Церкви Ісуса Христа. Будьте благословені!